Зима – особлива пора. Здається, наш організм вимагає до себе більше уваги. Адже навколо безліч вірусів, дме холодний вітер, мало сонячних днів, а ще важко втриматися на ногах в буквальному сенсі цього слова. Я Ірина Коваль. Це програма про здоров'я. Сьогодні ми розкажемо вам, як пережити зиму здорово.
Зима для меня Новый год, прежде всего, снег, которого, к сожалению, пока нет. <laughs> Вот, елка, новогодние праздники. Конечно, хотелось бы, чтобы была хоть какая-то зелень. Вот, ну, может, больше елок вокруг было бы, да, было бы как-то веселее, потому что эти голые черные ветки как-то <laughs> хорошего настроения не добавляют. И насчет проблем, с которыми мы сталкиваемся, ну, это скорее ОРВИ, да, ну вот, особенно у нас двое маленьких детей, вот, то с этим мы столкнулись в этом году, конечно, так серьезно. Но у меня есть один рецепт, <laughs> вот, я уже могу поделиться всем своим знакомым советую. Как только первые симптомы или в качестве профилактики, я режу мелко 3 зубчика чеснока, ставлю возле кровати вечером, <laughs> и все, и на утро все здорово.
Частіше взимку ми хворіємо на ОРВІ, а якщо така погода, то ще частіше. Ну, гуляти з дитиною не можна. А так депресія, коли маленька дитина, то немає, <laughs> не буває.
Насчет гриппа не могу сказать. То же самое, что и весной, и осенью. Одинаково. Это все зависит от ребеночка, от того, с кем он контактирует, куда он ходит, какой у него иммунитет. У нас одна проблема зимой, то что снега нет. А все остальное... Ну вот смотрите, он грязный, абсолютно весь в лужах и веселый, без гриппа, без ничего.
Зимой я чаще всего не болею. Вот. Самая большая для меня проблема – это холод и слякоть.
Подготовка к Новому году, поздравления своих родных и близких, ну и какой-нибудь интересный подарок. Сюрприз одному и второму.
Зі зміною пори року ми змінюємо свій одяг. Саме в зимовий період наша шкіра також потребує додаткового догляду, а саме засобів, які втримуватимуть вологу, живитимуть, а ще захищатимуть від ультрафіолету. Отже, далі усе про догляд за шкірою обличчя взимку. Зараз ми знаходимося в салоні краси, де ми спробуємо засоби по догляду за шкірою в зимову пору року. Нам люб'язно погодилася надати консультацію косметолог Маріна.
Марина Герасименко, косметолог Центру лазерної епіляції та косметології «Люмініс».
Що б ви могли порадити в зимову пору року?
В зимний период времени кожа нуждается в особо деликатном уходе. У нас немножко кожа обезвожена, даже местами подсушена. То есть она требует достаточно мягкого, деликатного ухода, то есть который насытит кожу питательными веществами.
Засоби для очищення варто обирати, враховуючи тип шкіри. Для сухої підійде м'яка пінка або мус, до складу яких не входять кислоти. Для жирної – засоби гелевої структури. В зимовий період засіб для вмивання має бути м'якої дії.
После очищения идет этап тонизирования кожи, то есть мы используем лосьон или тоник, опять же таки по типу кожи. Лосьон у нас убирает остаточки очищающих средств и подготавливает кожу к нанесению крема или маски.
Взимку косметолог радить відмовитись від кислотних пілінгів та кріотерапії, які можуть подразнювати шкіру. Їх варто замінити скрабами і гомажами. Крем для холодної пори року також має свої властивості.
Когда уже температура снижается там до плюс 5, то есть и ниже, то есть это уже более питательные защитные средства. Для жирной кожи это все-таки не сильно плотной текстуры, но более облегченный вариант. Для сухой кожи, то есть это могут быть питательный крема, то есть на основе, то есть масла ши, календулы, шиповника, то есть облепихи, то есть которая хорошо защищает и дает антиоксидант кожи.
Під крем косметолог наносить сироватку, що містить натуральні компоненти. Особливість цього засобу в тому, що він має легку текстуру і має здатність глибоко проникати в шкіру і насичувати її. Сироватка має найвищу концентрацію активних компонентів у порівнянні з іншими засобами по догляду за обличчям.
Она очень хорошо укрепляет стеночки капилляров, она очень хорошо увлажняет кожу, она очень хорошо борется со свободными радикалами. То есть это очень такая хорошая защита кожи от внешнего воздействия. Сейчас у нас сыворотка впиталась максимально, и мы можем нанести питательную масочку. Содержит она в себе календулу, масло ши, облепиху и алоэ вера, то есть различные увлажняющие компоненты, а также основу мирты, которая хорошо укрепляет капиллярную сеточку, то есть на лице.
З чого можна зробити самостійно маску?
Если говорить о домашних масках, которые могут использоваться в домашних условиях, там, на основе овсянки, то есть яичных белков или меда, такие масочки могут проводиться, но обязательно учитывать состояние типа кожи, потому что могут быть аллергические реакции, то есть, а также учитывать все-таки тип кожи, потому что, ну, не каждому подойдет мед и не каждому подойдет яйцо.
Щоб шкіра не страждала в зимовий період, які процедури ви можете порадити?
В первую очередь, конечно, уходовые процедуры, так как они направлены на максимальное увлажнение, питание, насыщение кожи, то есть различными витаминами, микроэлементами. Осенне-зимний период – это Период также и пилингов, обновления, восстановления кожи, то в идеале хорошо чередовать эти процедуры, то есть между собой. То есть можно проводить либо же через раз, то есть пилинг, уход, пилинг, уход, и либо же курс делать там сначала подготовительных уходовых процедур, потом пилинговых, потом можно также завершить уходовыми процедурами. То есть это кожа и обновится, и будет максимально, то есть защищена и не травмирована.
Тож, незалежно від схильності до алергічних реакцій, взимку наша шкіра потребує особливого догляду та захисту. Похмурими зимовими днями, коли бракує сонячного тепла, змінюється настрій і, здається, вже й до депресії недалеко, які продукти допоможуть організму відновитися і запобігти хворобам, розкаже лікар-дієтолог Оксана Скіталінська. Пані Оксано, я вас вітаю.
Доброго дня, пані Ірино.
Оксана Скиталінська, лікар-дієтолог, віце-президент Асоціації дієтологів України. Понад 20 років працювала хірургом у відділенні шлунково-кишкових кровотеч. 6 років займається дієтологією, консультує українських селебрітіс.
Пані Оксано, чи правда, що за допомогою дієти депресія буде людям не страшна?
Насправді їжа відіграє неймовірно велику роль. Понад 50%, а можливо навіть більше, наш психічний стан, наше самопочуття, наш зовнішній вигляд визначається тим, що ми їмо.
А чи можна сказати, який продукт на цьому столі найважливіший?
Ви знаєте, мабуть, ні. Але на першому місці я би поставила продукти, які є білкової природи. Тому що що таке білок? Білок – це будівельний матеріал, з якого збудоване все наше тіло. А ми складаємось з клітин, з трильйонів клітин. І от бачите, такий звичний для всіх продукт, як яйце. З нього починається нове життя. Що таке взагалі яйце? Яйце – це цілий набір необхідних для людини амінокислот. Тобто, якщо ми будемо щодня споживати яйця, ми будемо отримувати і повноцінний білок, у нас будуть міцні м'язи, ми не будемо набирати зайву вагу. Жовтком ми будемо отримувати дуже корисні жири, омега-3 жири. Крім того, дуже багато вітаміну А, вітаміну Д.
Пані Оксана, в якому вигляді краще вживати яйця?
В будь-якому, головне, щоб він не був смажене, щоб не було яйце і щоб воно не було сильно переварене. Тобто, щоб жовток залишався ось таким напіврідким.
Отже, яйця – це продукт номер один у боротьбі з депресією. Що ставимо на друге місце?
Я би поставила на друге місце м'ясо птиці, будь-яке м'ясо, але особливо цінне це м'ясо індички. Воно стимулює утворення так званого гормону щастя, його називають серотонін. І якраз саме м'ясо індички містить оці дуже корисні такі компоненти.
Отже, з'ясували, м'ясо птиці – це продукт номер 2. Продукт номер 3.
Я би вибрала печінку тріски. Причому не щодня її їсти, а їсти хоча б раз в 2 тижні, але все-таки не хоча б трошки з'їдати. Чому? Тому що це джерело харчового вітаміну Д.
Печінка тріски – продукт номер 3 у боротьбі з депресією. Переходимо до продукту номер 4. Що обираємо?
Я би обов'язково назвала би злакові. Це гречка, причому можуть бути інші злаки. Це може бути, наприклад, вівсяна крупа, інші крупи, перлова. І висівки. На жаль, дуже невелика кількість людей люблять висівки. Вони вважаються якимось продуктом, яким можна годувати тварин, тільки свинок годувати.
Або ще для тих, хто сидить на дієті.
А чим цінна крупа? От бачите, оця крупа, це є цільне зерно, вона має оболонку. А ось це висівки, це є оболонки злакових. От якраз у цих оболонках і є величезна сила, в них є велика кількість вітамінів групи Б. А вітаміни групи Б необхідні для того, щоб працювала добре наша нервова система, щоб в нас не боліла голова, щоб ми добре спали. Тому такі продукти, як крупи, мають бути в нашому раціоні щодня. Різноманітні крупи. Кожна крупа має щось таке цінне для організму, чого немає в іншій. Але всі вони мають одну дуже цінний компонент – це є харчові волокна або клітковина. Ось якраз ця клітковина, вона допомагає очищати організм в кишечнику від токсинів, шкідливих речовин, від поганого холестерину, від підвищеного цукру, тобто тих речовин, які також впливають на стан нашої нервової системи.
Отже, ми це з'ясували. Продукт номер 4 у боротьбі з депресією – це крупи злакові. Переходимо до наступної. Мені здається, можна я вгадаю?
Вгадуйте, я думаю, ви знаєте.
Мені здається, що це горіх. Не вгадав?
Ви вгадали абсолютно, його можна спокійно ставити і на перше місце, і на друге, і на третє, і всі місця паралельно. Горіх – це є плід, з якого розвивається ціле дерево. От уявіть собі, як з такого продукту може розвинути щось погане. В ньому є все для повноцінного життя. Горіхи цінні дуже корисними жирами. Тому горіхи, вони дуже добре діють на наші судини головного мозку, вони покращують пам'ять, вони покращують настрій, тому горіхи мають бути в нашому раціоні щодня.
Отже, це продукт номер 5 у боротьбі з депресією.
Я би порадила не забувати про продукти, які містять природні антиоксиданти. От бачите, тут є два таких улюблених багатьма продуктів. Це какао і кава. Можливо, навіть кава на першому місці. Я думаю, що дуже багато людей ранок свій починають з чашечки кави. Я вам скажу, вони правильно роблять. Кава – це продукт, який позбавляє людей депресії, якщо правильно пити, який покращує нашу пам'ять, сприйняття інформації. Тобто кава – дуже корисний продукт.
Навіть якщо отак от просто вдихнути, Аромат неймовірний.
Тому, якщо ми будемо правильно харчуватися, якщо ми будемо висипатися, якщо в нашому житті буде щодня фізична активність, хоча б мінімальна, зробити розтяжку, трошки походити, побігати. Якщо ми кинемо курити, повірте, що у нас буде однозначно кращий настрій, оптимістичний погляд на життя, і взагалі життя буде набагато яскравіше.
Пані Оксано, я дякую вам за те, що запросили. Тепер вам жодна депресія не страшна, саме я так вважаю, тому що доступне харчування виявилося набагато простішим, ніж я собі уявляла. Гадаю, ви також. Недосипання або надмірний сон можуть викликати діабет, серцево-судинні захворювання або ж ожиріння. Сон – один із найважливіших компонентів нашого життя. Під час сну наша свідомість вимикається і нервова система може відпочити. Далі дивіться цікаві факти про сон. 1959 рік, Нью-Йорк. В офісі однієї з медіакомпаній на Таймс-сквер стартує благодійний радіомарафон. Його ведучий, американський шоумен Пітер, робить шокуючу заяву. Він хоче протриматися в прямому ефірі без перерви на сон 8 днів. Вже на третю добу Пітер роздратований і скаржиться на втому. До кінця марафону лікарі діагностують в чоловіка психічний розлад. Минув місяць, і роботодавці розривають контракт з ведучим. Після від нього йде дружина. Психіка шоумена так і не відновиться. Організм кожної людини – індивідуальність. Всі ми знаходимося в різних фізичних та психічних станах. Тому, відповідно, до кожного норма сну може бути своя. Хтось може не спати добу і просто бути втомленим, а інший при цьому буде валитися з ніг. Вчені стверджують, що серйозні розлади в організмі людини, пов'язані зі здоров'ям, розпочинаються після третьої доби без сну. Причому ці зміни можуть бути незворотні. Скільки можна спати без шкоди для здоров'я?
Не спать вы имеете в виду?
Скільки можна не спати без шкоди для здоров'я?
Ну, принципиально считается, что одни сутки, проведенные без сна, это не наносит существенного вреда.
Андрій Мухоморов, лікар-психіатр, сомнолог, нарколог, психотерапевт вищої категорії.
Но если это уже составляет несколько суток подряд, это уже причиняет вред здоровью, и вы понесете потери в той или иной степени, начиная от концентрации внимания и работоспособности и заканчивая уже какой-то измененной функцией внутренних органов.
Поэтому спать надо полноценно всегда.
Людина скільки годин має спати на добу?
Индивидуально. На сегодняшний день уже в результате всех перипетий и споров установлено, что этот срок индивидуален, но в среднем он составляет 8-10 часов для взрослого человека.
Якщо сон триває менше 8 годин, в крові людини накопичується особливий білок амілоїд. Він руйнує стінки судин і сприяє розвитку серцево-судинних захворювань. Якщо людина спить менше 7 годин на добу, вона втрачає до 30% імунних клітин, які захищають наш організм і не дають можливості розмножуватися бактеріям та вірусам. Якщо спати менше 6 годин, коефіцієнт інтелекту зменшується на 15% і на 23% підвищується ризик ожиріння. Якщо людина спить менше, наприклад, 5-4 години на добу, щось буде відбуватися з її організмом?
Да, безусловно. Ну, разовое недосыпание – это не такая большая проблема, но если это будет систематическое явление, то будет очень много изменений и в психической сфере, а потом и в телесной. То есть будет истощение и соответствующие признаки недомогания.
Якщо людина не спить впродовж 17 годин, це зменшує продуктивність роботи і послаблює її увагу. Стан схожий на легку ступінь сп'яніння, наче в крові знаходиться 0,5% етанолу. Коли людина не може витримати і на декілька хвилин виключається, це називається мікросон. Здається, що організм має змогу відпочити, але насправді це може потягнути за собою непередбачувані наслідки. Наприклад, якщо ви заснете на декілька секунд, коли ви в дорозі за кермом, адже 70% аварій трапляються саме через сон на дорозі. Саме вночі в організмі людини виробляється 70% добової дози гормону мелатоніну. Але є умова – гормон виділяється тільки в темноті і під час сну. Мелатонін – це гормон щастя, молодості та хорошого настрою. Він настільки сильний, що може захистити нас як від застуди, так і від онкологічних захворювань. Недосипання призводить до зниження інтелектуального потенціалу людства. Саме взимку найчастіше спостерігаються сезонні інфекції та вірусні захворювання. Кожні 10-20 років епідеміологічна ситуація ускладнюється повною зміною штаму вірусу. Чого нам чекати цієї зими та чи можливо вберегтися? Дивимося далі. Грип – це гостре інфекційне захворювання дихальних шляхів.
Кожен з вірусів грипу має в своєму складі два білка – гемаглютинін, що позначається латинською літерою H, та нейрамінідазу, що позначається літерою N. Комбінації білків утворюють паспорт грипу, його унікальну комбінацію. У побуті будь-яку застуду помилково називають грипом, проте схожі симптоми можуть бути викликані іншими вірусами, наприклад, аденовірусами чи риновірусами. Тому вірусні захворювання дихальної системи об'єднали назвою ГРВІ – гострих респіраторних вірусних інфекцій. Визначити збудника і поставити діагноз грип можна лише за допомогою лабораторних методів діагностики. Гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі грип, набагато серйозніші захворювання, ніж ми собі уявляємо. Ми сьогодні завітали до центру грипу, щоб поспілкуватися з керівником центру і дізнатися, яка наразі ситуація в Україні. Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю.
Тетяна Дихановська, завідувач Центру грипу та ГРВІ Державного закладу Український центр з контролю та моніторингу захворювань МОЗ України.
Розкажіть нам правду, щоб ми зрозуміли, яка ситуація зараз складається в Україні і чого цієї зими чекати всім українцям.
Взагалі ми очікуємо підйом захворюваності саме на грип. Це з середини лютого по березень, по кінець березня 2016 року. Будуть, ймовірно, циркулювати віруси H1N1 PDM09 Каліфорнія. Це наш старий знайомий. Він у нас з 2008 року циркулює, і люди вже мають імунітет до нього. Ну, більша частина людей має імунітет, перехворала на нього. А віруси H3N2 Швейцарія та вірус типу Б Пхукет – це нові віруси. За рахунок цих вірусів ми очікуємо підйом захворюваності на 15% від минулого епідемічного сезону.
Грип передається не лише через повітря, а й контактним шляхом. Торкаючись брудними руками носа, рота, очей, ми заносимо вірус до організму. Лікарі радять завжди носити з собою вологі серветки і частіше мити руки. Маска не допоможе вберегтися під час епідемії, проте необхідна хворому, аби захистити оточуючих від інфекції. Відкрийте нам таємницю, чому відбувається саме так, що люди в холодну пору року хворіють на ГРВІ і грип?
Для зими притаманне підвищення захворюваності людей на гострі респіраторні інфекції, тому що віруси вони краще зберігаються саме при низькій температурі, при низької вологості повітря.
Вони можуть зберігатися навіть до 11 діб на поручнях, в транспорті, в магазині. Тому треба звернути увагу на обробку рук.
Під час епідемії лікарі радять уникати місць скупчення великої кількості людей. Якщо відчуваєте, що захворіли, необхідно звернутися до лікаря, який допоможе встановити діагноз. Хоча симптоми грипу і ГРВІ схожі, проте є деякі відмінності.
Із відомих таких ознак грипу це підйом температури, раптовий підйом температури до 38 градусів та вище і кашель. Із симптомів, притаманних для гострих респіраторних інфекцій, це йде нежить, біль в горлі, задуха, підйом температури може бути, може не відзначатися, і кашель.
При ГРВІ симптоми з'являються поступово. Наприклад, спочатку турбує нежить, потім кашель. Для грипу ж більш характерне різке погіршення самопочуття і швидке наростання температури, яка може триматися декілька днів. Найважливішими у лікуванні грипу і ГРВІ є дві перші доби, коли хворий може прийняти ліки і попередити ускладнення. Як не нашкодити своєму здоров'ю і лікуватися правильно, вирішили ми сьогодні з'ясувати. І завітали до клініки «Борис», де погодилась нам надати консультацію лікар-терапевт пані Катерина. Пані Катерино, доброго дня.
Доброго дня.
Катерина Бандріна, терапевт-кардіолог клініки Борис.
Отже, дивіться, перш за все, люди купують дуже багато медичних препаратів. Медикаментів вживають багато і вважають, чим більше препаратів я прийму, тим швидше одужаю.
Во-первых, наши люди привыкли консультироваться почему-то с фармацевтами, а не с врачами. А фармацевты, естественно, рады стараться, им надо продать лекарства, поэтому они продают всевозможные препараты и советуют, какие препараты нужно тому или иному человеку принять. Это, естественно, неправильно. Потому что есть препараты, которые непосредственно влияют на вирусную инфекцию, а есть препараты симптоматического лечения, которые более или менее убирают симптомы заболевания. Большинство вирусных инфекций действительно лечатся симптоматически, но если это все-таки грипп, который дает массу осложнений, необходимо, конечно, обращаться к врачам, чтобы их предупредить. Для этого существуют специальные препараты. Ну и, конечно, врач более квалифицированно скажет, какое симптоматическое лечение, какими препаратами нужно пользоваться Именно этому конкретному человеку, потому что человек может не переносить какой-то препарат. У человека могут быть сопутствующие заболевания, при которых невозможно принять той или иной препарат.
Традиції лікування грипу та ГРВІ в українських родинах мають багато спільного. Дуже часто високу температуру намагаються збити за допомогою розтирання тіла спиртовим розчином.
Это делать нежелательно. Во-первых, можно сделать не ту концентрацию и получить ожог. Это, ну, один из самых наиболее частых осложнений таких манипуляций. Потом можно получить аллергическую реакцию, все-таки неприятный запах, резкий неприятный запах. Можно наделать всяких себе неприятностей. Поэтому лучше этого, конечно, не делать.
Лікарі радять під час хвороби не кутатися в одяг, адже при температурі тіло має віддавати тепло.
Проветривать нужно, тем более при вирусных инфекциях, потому что вирусная инфекция, она любит, когда много скопления людей, когда теплое помещение, вирус размножается. Чтобы не допустить этого, помещения всегда должны быть хорошо проветрены, хорошо убраны влажной уборкой, протираться пыль должна, все должно убираться, потому что вирус очень долго сохраняется на поверхностях и в воздухе. Поэтому надо его как можно стараться вывести.
Зима – це яскрава та святкова пора. І хочеться, щоб у вас були саме такі асоціації. Для цього варто дотримуватися лише деяких правил, щоб бути здоровими та щасливими. Я Ірина Коваль. Це була програма "Про здоров'я". Бережіть себе в новому 2016 році.